Доброго вечора всім. Чергова розпаковка прийшла, забрали з Нової пошти. Залюбки з вами поділюся цією красою. На сьогодні це розплідник з Вінницької області Elf Garden. Знову ж таки, кому цікаво, ссылочку обов'язково я надішлю по запиту в коментарях, якщо запросите, обов'язково вам надам. Elf Garden – це розплідник з такими ексклюзивними саджанцями, я б сказала. А також пані Маріна Заєць, так, думаю, Марина Заєць, саме так її звати, займається також препаратами догляду за рослинами. Я в неї також замовляла не один раз від тріпсів, дуже багато міндобрив польського виробника, як правило. Ну, судячи по своїм 100 кущикам, які в мене вже ростуть, дуже непогано. Це перший рік я користуюся. Рексдуо є такий препарат ексклюзивний від хвороб. От саме пані Марина в Україні займається цими препаратами, а також саджанцями троянд, в тому числі ексклюзивними. Думаю, я вас заінтригувала. Розпочнемо. Ось така коробочка була, подивіться, широченька, гарно запакована, досить об'ємна, але на диво, незважаючи на те, що з Вінницької області йшла моя посилочка, і саджанців тут має бути 11, вона от якось прийшла дешевше, ніж 3 саджанці з розплідника елітного, забула назву, я напишу обов'язково. Там, де я розпаковку знімала і показувала, що там дорогі саджанці. Назву я вам дам. Починаємо. Розпаковка від Марини Заєць. Вінницькі хутори було написано, населений пункт. Елітні сорти. Ось ця у мене розпаковочка. І ще буде від Розіни. Думаю, вам цікаво, і Розіну я також планую засняти. Я вже бачу, коренева їхала до мене мокренька, запакована в поліетиленову плівку. У коробочці мокреньке є місце, навіть волога пройшла туди, тому немає в мене сумнівів, буде все добре з коренем. Гарно транспортувався. Для 11 саджанців вже мені видно, що тут буде чудова коренева в пані Марині. Я також не сумнівалася. Я ж кажу, мені в цьому році везе. Чи то я так сильно хочу, щоб у мене була краса, ну, я не знаю, чи то вже такий досвід, я вже знаю, що замовляти тільки з гарною репутацією потрібно саджанців, розплідників. В общем, який не прийде, всі хвалю. Можливо, ви скажете, як то воно так, всі в неї добрі, всі гарні, всі найкращі. Ну, так і є. А можливо, тому що я така людина миролюбива.
Налаштована на позитив, налаштована на добро. Негативу так багато в світі, особливо в наш складний час. Не хочеться його множити, а навпаки, хочеться, щоб добро врятувало наш світ. Такий закручений крючечок, думаю, це не страшно. Розгалуджена пагонів система. Це в мене Вувузела Magic. Так, це ексклюзивний саджанець у мене є. Думаю, трішки ви мені заздрите. Є така відома вувузела, нідерландська серія. А це у мене вувузела Magic. Покажу, побачите, яка краса. Наступна троянда, наступний саджанець Еффі. Теж красивий. Це вже я повторююсь, красива, красивезна, гарнезна. Ну, не знаю, всі троянди, які замовляю в цьому році, у мене всі гарні. Також, подивіться, непогана коренева система. Дуже багато наросло пагонів. І от дивіться, в порівнянні з минулою розпаковочкою, оце видно, азотом не перегодовані. Так? Ви теж так вважаєте? Азотом саджанці не перегодовані. Живенькі такі, гармонійні дуже. Думаю, з ними все буде добре. Покаже весна і літо. Я так чекаю цього літа, <laughs> як ніколи. От влітку буде все зрозуміло. Кому цікаво, заходьте, заглядайте, підписуйтесь на мій канал. І будете знати, що ж у мене вийшло з моєї кількості. Сабріна, красуня Сабріна, її чекала. Одна вже у мене на майбутню арку, про яку я мрію, вже посаджена. Coral Down. З іншого боку, планую посадити Сабріну. Ну, як на ваш погляд, коріння нічого так? Ну, думаю, буде діло. Витка троянда Сабріна. До речі, коренева тирса. Мені зробили зауваження про наголос, тому я роблю правильно, вимовляю правильно тирса, хоча в нашому місті всі поголовно кажуть тирса. Вже ж буду правильно українську мову, не будемо поплюжити. Пересипані тирсою вологою саджанці. Наступний саджанець. Дивіться, такі бірочки, дуже гарно написано. Водостійким маркером, нічого не стирається, все видно. Алоха Гаваї. Це також витка троянда. Думаю, по витким це вже все на цей рік і в цій розпаковці.
Мама!
Гришечка, не заважай, будь ласка. Зараз.
Наступний саджанець Wild Moment. Красивезна, чайно-гібридна. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, дуже багато саджанців в цьому році такої синьої фіолетової серії. Ну, мені так подобаються вони в цьому році, саме вони мені подобаються. Отака гамма. Я там такі створюю клумбочки фіолетово-жовті, фіолетово-рожеві. Мрію про них. Думаю, буде красиво. Подивіться, чомусь. А, ні, це просто, мабуть, колір змінився у бірочці. Світ Каталіна, я її замовляла. Так, Світ Каталіна, красива троянда, ексклюзивна. Ще зовсім не поширена, дуже цікаво, що буде. За неї мало інформації. Я от такі троянди також люблю. Не ті, котрі розкручені, котрі майже у всіх є. Дуже цікаво поспостерігати саме за ексклюзивними, невідомими сортами. Подивитися самі і з вами поділитися. Наступна троянда Романтик Антік. Це серія Антік. Думаю, вона відома серед трояндоманів. Карамель Антік я вже посадила. А це рожева Романтик Антік. Було б дуже гарно поряд посадити, тому що квіточка однакова, а різна кольорова гамма. Але вже немає там місця. Вже нічого не вдієш, вже буде в іншому місці мій Романтик Антік, не поряд з Карамель Антік. Наступна троянда. Наступна трояндочка. Не видно. Похвалила, що все видно. Похвалила маркер. Міс Інгліш. Але написано English Miss. Флорібунда. Зовсім не поширена в Україні. Ой, я не знаю, я, мабуть, у першій десятці україночок трояндоманів буду з цією English Miss. За кордоном вона поширена, флорібунда, рясно квітуюча, обільно квітуюча, перерва заявлена між хвилями, заявлено, немає жодної перерви. Ну, от у мене буде, буду спостерігати, сама буду любуватися і вам показувати, якщо перезимує, звісно. Перезимує. Де вона дінеться, все буде добре, будуть ми живі, здорові, а троянди будуть точно. Ще одна трояндочка Тара. Як писала пані Марина у себе на сторінці, а до речі, у Фейсбуці на сторінці є Elf Garden, так і є. Її сторінка, там вона веде свої дописи, там вона рекламує свої трояндочки, рекламує свої препарати. Тому, будь ласка, у Фейсбуці знайдіть і також будете знати, що відбувається в цьому розпліднику. Так от, Пані Марина заявила на своїй сторінці, що троянда Тара, на її погляд, найкраща на сьогодні серед жовтих троянд. Ну, звичайно, можна вірити, можна не вірити, у кожного свої смаки. Але я повірила, мені захотілося, закортіло і собі також замовила. Жовта троянда, невідома Тара. Фіджі, красуня Фіджі. Така коренева трішки закручена. Саджанці не перегодовані азотом. Ось подивіться, будь ласка, на кореневу систему. Гарна, розгалуджена, не перегодована. Мені писали в коментарях, коли перегодовані азотом, це погано, тому що тоді погано приживлюється троянда. Ну от, від пані Марини, думаю, приживляться. Це трішки маленький такий, да? Саджанець, трішки покручений. Побачимо, що з нього буде. Весна, літо покажуть. Еден Романтика. Невеличка флорибунда зі стійкою квіточкою, яка муміфікується, так заявлено в описі. Будемо бачити. На сьогодні все. Буде ще одна розпаковка. Як ви бачите, в цьому році дуже багато я замовила, вам висвітлюю. Можливо, ви з мене дивуєте, але це мій вибір. Саме так я хотіла. Я хочу створити рай у себе у дворі. Так, і я розумію, що це дуже багато праці, я розумію, дуже багато часу. Я на це йду, тому що дуже люблю троянди, дуже люблю квіти. І дуже хочу створити свій райський куточок, свій садочок, свій райський куточок. Дуже дякую всім, хто дивиться, хто дослухає до кінця, хто заходить. Я вам дуже вдячна. На все добре, мирної ночі.